Так, до коробки з грою входять правила, поле, детальки скарбів, картки, ходів, головна фішка нашого героя-чарівника та фішка із привидом. І багато зайвого повітря. Я не дуже люблю такі коробки, тобто можна було зробити її вдвічі меншою і тоншою. Правила гри, підготовка. Ми викладаємо чарівника. Далі ми викладаємо нашого привида. Кожен раз, коли буде до нас о, з'являтися привид, він буде йти до гори. Якщо привид дійде до цієї клітини, то це означає, що він виграв, ми програли. Далі, навмання ми обираємо чотири картки з нашими скарбами і викладаємо їх. У нас три сердечко. Знаходимо сердечко і шукаємо три. І напередодні цих перший у нас скарб, другий у нас два кружечок, сюди другий скарб, третій у нас скарб, чотири квадрат, чотири сюди. Підготовку до гри провели, розклали скарби і можна починати. Це командна гра, кооперативна. Всі грають за чарівника. Картки кладемо поруч і відкриваємо три картки. Як вони відкрилися? Один, два і три. У мене вийшла така комбінація. То я можу походити чарівником догори, бачите, не може йти. Далі донизу направо. А у свій хід я можу змінити дві картки. Наприклад, догори я йти чарівником не можу, я можу на дев'яносто градусів змінити рух картки. Тут буде в мене зараз, якщо піду донизу, не можна йти на привидів, тому я також зміню цей, цю картку. І виходить, я повинна йти направо, направо, право. Один, два, три. Я дійшла до дверей. Значок двері означає телепорт. Далі я можу телепортуватись у любі двері. Я, наприклад, у нас скарб зараз біля оцих дверей ближче чи оцих. Наприклад, я прийшла в ці двері. Наступний хід, або інший гравець, або, наприклад, якщо я сама за себе граю, на одного гравця гра, то відкриваємо карти наступного ходу. Один, Привід і чарівник. Як... Тобто я можу подивитися, куди мені краще йти. Догори, то я переверну цю картку на дев'яносто градусів у будь-який бік. Догори привід – це йде привід. Чарівник означає, що наш чарівник може йти навколо себе, направо, наліво чи прямо. І от наш чарівник, пройдемо ми, наприклад, наліво. Зібрали скарб і його поклали в скриньку. Далі, якщо буде хід так, я йду до палички, це буде означати, що наш привід може спуститись донизу. Відкриваю, прибираю зайву картку, відкриваю нові карти. Один, два, три. І так, мій чарівник тут. Я дивлюсь, куди мені краще піти, щоб зібрати скарби. Можу повернути картку. Я можу пройти, наприклад, наліво і спустити привида. Тобто я йду наліво, мій привид спускається вниз. Ця картка означає повтор, повтір того, що зліва. Тобто я можу піти ще раз наліво, ось сюди. І так, кожного свого ходу ви можете повернути на дев'яносто градусів дві будь-які свої картки. Тобто можу отак повернути її, чи отак, куди мені буде зручно в моєму руху. І другу картку так само. Або залишити їх на їх місці. Карта циклу означає, що ми повторюємо все, що було зліва до неї. Якщо навіть буде, наприклад, два привод, один привид до неї, то це означає, що ми повторимо приводи два рази. Один, два. Якщо до неї було два привида, це буде означати, що привид пройде у нас чотири клітинки. Один, два, три, чотири. А, також о, можна спростити правила. Наприклад, о, для малечі о, картка циклу буде означати, що у нас привиди не ходять. Для старшого віку, наприклад, ходять, а для малечого ми робимо відміну цього правила. Також, по що стосується спрощень правил, для малечі ми е, привиди відміняємо, які стоять перед картою циклу, ми їх не повторюємо. Е, також можна відмінити е, клітинки телепорту. Але я з Мішкою залишила телепорти, і ми з ним вже граємо по телепортам. Для середнього віку ми е, карти привидів відміняємо, наприклад, а телепорти додаємо. І для старшого віку карти з привидами до карти циклу ми залишаємо по правилам, тобто вони будуть дублюватися, якщо зліва, та також в гру вступають телепорти.
Хочу зауважити, що оця колода з картками, вона тасується кожного разу. І в довільному порядку викладаються три картки. Тобто стрілку не обов'язково так класти. От як відклали, так вона і лежить. Ну, крім цієї карти циклу. Ось. І тепер ви вже для себе вирішуєте, вам потрібно її на дев'яносто градусів, в яку саме сторону повернути. Цю так само. Можна повернути за один раз лише дві картки. А якщо ви хочете спростити правила для малечі, то можна дозволити повертати картку на сто вісімдесят градусів. Але от я Мішки в чотири з половиною роки цього не спрощувала, ми з ним так і повертаємося направо-наліво. Хочу ще зауважити, що гра не тільки на кодування, а ще вона дуже гарно допомагає орієнтуватись право, ліво, вверх, низ, догори, согласно там, розташування своїх ручок.